Впевнені, що ви нас підтримаєте і будете рухатися із нами. Сидіти можна, вставати не потрібно, тому нічого складного.
Це з якого віку можуть дітки робити ці штуки? Ранній вік, дошкільнята.
Для Дивіться, міжпівкульова взаємодія, ліва права долоня, ліва права рука.
Що мені
Вам набрати просто оці дві пляшечки. Набирайте, набирайте, набирайте. Ага, так, хорошо. Навхрест, навхрест.
Виконую рухи, потім другий рядочок ви мої.
Ви серйозно? Це для яких? Це для мене, я старий. Давай. Давайте прискорювати.
Зараз складніше буде.
На жаль, не допоможе. Ну давайте хоча б будемо виживати ось так.
Так, згоден.
Я би ось так вижив. І один предмет.
Останній.
І ще для душі.
Останній.
Солодке, нехай ми будемо.
Так, дякую.
Ну, Кожному своє, правильно?
Тривожна валізка. Так, все правильно. І на згадку про науковий ліцей Політеху.
Ви молодці.
Щоб не наводити паніку.
Окей, зберігаємо спокій. Де ми, де ми, де ми? Цей?
Так.
Є.
Трошки правіше його треба поставити. Правіше.
Є. Вас треба брати валізку. Вона не внизу. Окей, ну бувають різні варіанти. Вона вже зі мною. Так.
Простіше.
Є. Дякую, що прийшли. 11. А, не знаю, 12 чи нема. Це не буде. Ні, окей. Мені залишати Дмитро Петрович, я давно вчився. Так, дивіться, тепер розумію, нам старша школа, ми спілкуємося трошки бо і приїжджайте, дивіться, у нас купа журналістів, і дякую вам за те, що ви розповідаєте, тому що для нас партнером це дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Давайте покажемо, що це. Вони зараз ну і це все з любов'ю, чесно. Окей, отже, нелекції ми будемо розпочинати лише після того, як я вам ще раз розповім інформацію, яку ви дуже добре.
Це не орієнтуватися на те, що вам щось поможе. Це мабуть, правоохоронних органів. І ось я такі ось ну, ще така багато класної інформації, добірки цієї інформації знаходить наша на телеграм-каналі, які ми з вами поділимося, там багато цікавого. В мене до вас пропозиція, давайте закінчимо перед виступ, 10 хвилин. У нас же ж ми правда лекція. Ми ж домовилися, що ми спішимо і так далі. Тому ми навіть обіцяли що будемо. Значить, давай, я вам ще цікаво інформацію. Це кешбек. Окей. Власне, ще є питання. Дивіться, після нашої нелекції ви підете в кафе, я впевнений, що вам сподобається, тому що всі готували. Якщо нам дозволить все, що ми підготували, інтернет, світло, доступні прилади і так далі, то у нас буде по повній, буде обов'язково там заходи, можливо, буде проводити голова і так далі. Там, так, власне, завдяки розтяжки. Ну, на тому ні, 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 і так далі. Давайте розберемось, для чого вигадані взагалі міни або гранати. А вони вважають, що їхній ворог це міна. Розумієте? Причому ви в тому числі. Діти, дорослі, цивільні, військові, все. Міна не розбирається, який вік, хто це, вона просто їхній ворог знищить. Що так от просто вибухи 8, насправді дуже важко помітити ось. Правда? Я вже не говорю про розтяжки, які ви знаєте, що таке розтяжка, я розумію, але давайте ще раз повторимо. Власне, розтяжка — це якийсь додатковий пристрій, міна, граната, я не знаю, що, все, що може вибухнути, воно часом прив'язується там мотузка або нитка, і але там ти її чіпляєш, причому не обов'язково
200 метрів.
Залізна біда, коли взривається, розлітається. Скільки тут метрів? Давайте зрозуміємо. Ну, від сцени до 30, ну, давайте 40 накинемо, ну немає тут 40. Ну, накинемо там 30 на 30, 40 на 40. Ну, 40 на 40, поїдь. А тепер уявляємо 200 на 200. Радіус 200 метрів. Це футбольне поле. І ця лімонка, вибухаючи, уламок, цей осколок може за 200 метрів вбити людину, якщо попаде там в якусь м'яку частину, там, де важливі органи людини. Ми зрозуміли, що до них точно не треба лізти. Нам треба зробити все для того, щоб ви не це Правильно, ми хвилюємося. Пес Патроном. Дійсно, нещодавно познайомився з псом Патроном, дуже класний пес, насправді, що на війни. Але насправді він робить свою роботу. Він є частиною ДСНС. Давайте послухаємо його і представника ДСНС, вони теж дещо розкажуть нам про міни. Будь ласка, увага на екран.
Війна залишає по собі безліч неприємних сюрпризів, як один із цих, який зараз охороняє Патрон, стежить за тим, щоб ніхто не наблизився. Це протитанкові та протипіхотні міни, різні розтяжки, гранати та інші вибухонебезпечні предмети. Вони дуже різні та можуть знаходитися будь-де, навіть в лісі, парку, дитячому майданчику, всередині квартир та біля автівок. Але всі вони однаково небезпечні. Тому далі справа за нами. Бережіть себе.
Ще розвернулися, відпрацювала броня, посікла проти ноги, всі троє вийшли, слава Богу. Часи, коли мама, я пішов на гаражі. Ну,